Доброго дня, продовження наших пригод на орендованому такому цікавому авто. Нагадую, у нас є дві машинки сріблястого кольору по наявності в Києві, вулиця Павла Усенка, 8. Це MAXUS eUNIQ 5. Зараз покажу, це величезне, там родинне таке авто на 7 людей. eUNIQ 5. Просто величезне. Зараз ми трошечки помандрували далі. І от зараз от 60 кВт, було зараз 68. 60 кВт станція видає, заряджається на швидкісній зарядці. Ну, є ще 20-25 хвилин. 20 хвилин і поїдемо далі. Дуже комфортне, дуже цікава машинка. Вона нам досталась в оренду замість Мегана Рено. Так що така цікавезна машина, зараз катаємо її по справах, бо поїхали в відрядження. Все, гарного дня, звертайтесь. Вулиця Павла Усенка, 8. На цьому відео є прям мій номер і цінник авто, який є в наявності в такому ж кузові. Дивіться, ось 71% за 19 хвилин. Заряджаємось MAXUS EV UNIQ 5. Он стоїть, заряджається Adibas. Розмірами вони однакові майже. Це авто така 60-70 грошей коштує. Ну, якщо БУ, там десь 50. Так що звертайтесь, відео є, телефон є. Набирайте, підберемо. У нас взагалі в наявності 80-90 електромобілів. В одному місці можна підібрати, що на вас дивиться.